Вітаю на Першому Подільському. Завершується робочий тиждень. Давайте разом його підсумуємо. Які події втрапили до поля зору моїх колег, дивіться у випуску. Тиждень, що минає, не потішив українців погодою. Різке похолодання неабияк вплинуло на метеочутливих людей. Навесні різкі стрибки температури – звичне явище, тож чутливі до погодних змін люди часто страждають від ряду симптомів. Чарівної пігулки, яка вилікує від метеозалежності, немає. Що в таких випадках радять робити фахівці, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
На вулиці сніг, а за півгодини світить сонце. Це справжня катастрофа для метеозалежних. Часто симптоми цього недугу проявляються у людей від 50 років. Однак нерідко це стосується і тих, кому не виповнилось навіть 20. Різка зміна погоди для метеозалежних загострює хронічні хвороби та впливає на самопочуття. Кожен відчуває це індивідуально.
Кожна людина може відчувати по-різному. В когось це може проявлятися головним болем, запамороченням, слабкістю, в когось можуть боліти суглоби, в когось може бути загострення саме основних їх хвороб, тому це дуже індивідуальна така штука.
Через таку різноманітність симптомів ліків від цього недугу немає. Фахівчиня каже, якщо хронічних захворювань немає, побороти метеозалежність можна, дотримуючись здорового способу життя.
Ми завжди говоримо, що потрібно загартовуватись, потрібно раціональний правильний спосіб життя вести, можливо, коригувати свої хронічні захворювання, бо зачасту люди забувають, що потрібно обстежуватись, проводити планові чекапи, коригувати лікування, можливо, яке вже роками приймається, та більше проводити часу на свіжому повітрі. І якщо хтось відчуває підвищення тиску, головні болі або інші симптоми, обов'язково звернутися до лікаря, щоб прокоригувати саме лікування.
Тож не нехтуйте симптомами, які спричинила вам погода. Адже, можливо, це дзвіночок про те, що варто переглянути ваші звички, спосіб життя або ж лікування. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Штраф за жест вдячності іншому водієві за допомогою аварійки. Чимало кермувальників використовують таку комунікацію під час руху. Нещодавно така новина з'явилась в українських медіа. Чи справді водіїв каратимуть за таке використання сигналу, дізнавалися мої колеги.
Ось ця кнопка стала не тільки сигналом про аварійну безпеку, а й способом комунікації. Відтак водії дякують один одному під час руху. Проте за це можуть штрафувати. Така новина заполонила український медіапростір. Відтак подекуди пишуть, за це передбачено штраф. За словами адвокатки, це фейк. Покарання за такий спосіб комунікації водіїв не передбачено.
Що не заборонено, те дозволено. В принципі, відповідно до правил дорожнього руху є чіткий перелік випадків, коли ми обов'язково маємо вмикати аварійку. Да? Це коли вимушена зупинка, якась є технічна несправність, коли нас зупиняє патрульна поліція, до прикладу, так?
І є ряд інших питань, передбачених в пункті 9 правил дорожнього руху. Там обов'язково. В інших випадках прямої заборони на використання аварійки немає.
Усі правила використання аварійного сигналу визначені у законі. Проте є випадки, коли за таке недбале застосування водії можуть мати наслідки.
Єдине, що яким форматом це може бути трактовано не на користь водія, це в умовах, якщо використанням цього показчика світлового водій може вводити в оману якихось інших учасників дорожнього руху, що може потенційно спричиняти якісь негативні наслідки. Тільки в такому випадку це може трактуватися як порушення і притягатися до відповідальності, але там виключно в форматі усного зауваження.
За словами адвокатки, довести, що використання аварійки спричинило ДТП, майже нереально. Тож водії можуть й надалі використовувати цей сигнал для подяки. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
До хвороб, які не минають, а лише відступають, належить низка ревматологічних нозологій. Люди з таким діагнозом все ж повноцінно живуть, якщо вчасно і періодично отримують належну терапію. У ревматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні, де пацієнти з цим недугом успішно проходять лікування, побували наші кореспонденти.
Психологічно.
Все нормально.
Та безперечно нормально.
Ви просто перший раз, тому вам так.
У ревматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні, що розраховано на 50 ліжкомісць, у цю весняну пору пацієнтів більш ніж достатньо.
В нас лікуються пацієнти з такими захворюваннями ревматичними, як ревматоїдний артрит, подагричний артрит, псоріатичний артрит, анкілозуючий спондиліт, звичайно, пацієнти із захворюванням системно-сполучної тканини і різноманітні васкуліти.
Вже тривалий час лікарі відділення опановували досить специфічну маніпуляцію – ін'єкції в суглоби. Її ефективність переоцінити важко, та й введення цих препаратів необхідно досить рідко.
Є такі, що раз в півроку, цей раз в рік. Ефект, що ті пацієнти, які регулярно приймають ці препарати, у них в крайньому разі не йде далі процес розпаду суглобу, а залишається на місці або навіть покращується. Покращується якість життя, вони ходять. Якщо ми цього не будемо робити, то далі перспектива тільки через рік, два, три, а кому і чуть-чуть більше, заміна суглобу. То ці препарати відтерміновують або взагалі ми уникаємо заміни суглобу.
Отримавши вчасну допомогу, пацієнти у більшості випадків уникають і потреби у ціпкові, і заміни суглобу.
Зовсім не страшно.
Голка входить в щілину між Кістками.
Єдине. Єдине тільки молодь прошу, вже, бо я практично з 15-го року тут у цьому відділенні підліковувалася, отримала дозу додаткового здоров'я. Це займайтеся, бережіть свої м'язи, тренуйте м'язи, тому що цей корсет м'язевий, це, мабуть, основа основ є.
Вітаємося, Милу Володимирівну, вона затискає, перевіряємо стискання, силу в руках, внимання, є молодчинка так тримати.
Є сила.
У відділенні проходять навчання лікарі-інтерни. Тут впродовж 2-4 тижнів, залежно від спеціалізації, вони спостерігають пацієнтів та беруть безпосередньо участь у лікуванні. Це єдине ревматологічне відділення у міських хмельницьких лікувальних закладах. А відтак для інтернів одна можливість удосконалити фах.
Важкі хвороби, автоімунні процеси в ревматологічному відділенні, і треба цих хворих лікувати. Вони не виліковні, ці хвороби, ми можемо привести в ремісію, але, на жаль, хвороба нікуди не дінеться, навіть остеоартрит звичайний, з коксартрозом і так далі. Я вже мовчу за системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондилоартрит, тобто ціла гамма нозологій наших хворих ревматологічних. Це кажу як лікар в першу чергу, тому що в першу чергу як лікар і вже як викладач кафедри.
Усі гострі стани у відділенні лікують безоплатно. Відтак у пацієнтів є шанс уникнути інвалідизації та покращити якість життя.
Наші пацієнти забезпечені, можна сказати, всім, тому що в нас де все по протоколах. У нас є глюкокортикоїди, і хочете, і внутрівенно ін'єкції ми все даємо, є преднізолони, в нас таблетовані форми, метотрексати, ну все є. Звичайно, якщо вже пацієнт щось хоче таке, ну це вже його побажання. Так, у нас, слава Богу, у нас все є, ми забезпечені.
Пацієнти стаціонару залежно від хвороби на лікування потрапляють у період загострення і проводять тут до 10 днів. Потому їх фактично усе життя супроводжує підтримуюча терапія.
Великдень не за горами. Вже наступного тижня господині ретельно готуватимуться до свята, пектимуть паски та виготовлятимуть крашенки. Чи дорогими будуть цьогоріч пасхальні яйця, знає Олександра Толстюк.
Коричневі, блакитні та навіть зелені крашенки – традиційна складова великоднього кошику. Аби забарвити шкарлупу в яскравий колір, у асортименті центрального ринку чимало фарб та наклейок.
Наліпка коштує 10 гривень, фарба коштує 15 гривень. Ну, зрівняти з торішніми цінами практично не піднялася ціна. Частіше беруть наліпки на яєчко прикрашати, то частіше беруть от наліпки.
Наразі популярності серед хмельничан набувають природні фарбники. Вже у традицію серед господинь увійшло фарбувати яйця у цибулинні. Так кажуть, не лише дешево, а й без хімії.
Цибулиня.
А чому такий вибір робите?
Тому що є натурально, не вредно. Внуки їдять, діти їдять, хімію не беремо.
Цибуля – єдиний овоч, який майже не змінював свою вартість взимку та навесні. Продавці запевняють, здорожчання не передбачається. Тож такий варіант пофарбувати яйця цьогоріч досить доступний.
Цибуля на сьогоднішній день коштує 20 гривень за кілограм.
Практично всю зиму ми так і торгували: 18, 19, 20 гривень на кілограм. Не піднімалася ціна цього року. Якщо досі не здорожчала, то я так сподіваюся, що, напевно, вже не подорожчає цибуля.
Окрім цибулині, хмельницькі господині мають інші натуральні варіанти забарвлення шкарлупи.
Можна в зеленці, в куркумі.
А скажіть, будь ласка, чому обрали варіант саме от таких природних фарбників, а не от хімічних, які продають?
Ну, тому що вони менше впливають на здоров'я, так, я думаю.
Яйця ж залишаються за тією ж ціною, що й зазвичай. Зріст ціни перед Великоднем не передбачається, запевняють продавці. На центральному ринку десяток продають за...
Яйця коштують зараз 50 гривень.
Чи вони здорожчали за останні пару тижнів чи ні?
Ні, 2 неділі вже така сама ціна.
Вартість великодніх крашенок залишається незмінною із минулого року, тож ціна святкових яєць сильно не кусатиметься. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Щорічна перевірка свого організму дає змогу виявити захворювання на ранній стадії і максимально швидко розпочати лікування. Особливо важливими такі медичні огляди є для дітей. У Всесвітній день здоров'я мої колеги дізналися у спеціалістів, з якого віку малечі потрібно проводити повний чекап організму та яких лікарів варто відвідати першочергово. Відповіді медиків у наступному сюжеті.
Від першого року життя дитини потрібно проходити чималу кількість лікарів. Фахівці поділяють щорічний чекап організму на три вікові категорії. Перші роки – період відвідування садочку та школи. У ці періоди список лікарів, які мають обстежити дитину, відрізняються.
Від народження до першого року життя це трошки один чекап. Туди входить щомісячне відвідування свого сімейного лікаря або педіатра, деякі обстеження, аналізи, такі як там УЗД кульшових суглобів, УЗД серця, нейросонографія за потреби, це УЗД головного мозку, та деякі аналізи у віці 9 місяців загальної крові та ферритин. А для дітей старше року, від року до 3, це трошки інший чекап. Це відвідування деяких вузьких спеціалістів, таких як офтальмолог, ортопед, УЗД органів черевної порожнини і на певний набір аналізів.
Список лікарів для дітей шкільного віку такий. Потрібно відвідати педіатра, зробити УЗД основних органів та здати аналізи. Такий поділ на групи обґрунтовують тим, що із віком потреби організму різні.
Потреби і можливості організму трошки відрізняються. А шкільний вік, в першу чергу, туди додається там відвідування офтальмолога, відвідування лікаря-ендокринолога, для старших дівчаток відвідування гінеколога. А в меншому віці цього просто не потрібно робити.
Щорічний чекап фахівець радить не відкладати у далекий ящик. Найкращий період перевіритись у лікарів – кінець весни та початок літа. Тоді медичні заклади не надто заповнені, тож ці процедури пройдуть швидше, адже не доведеться чекати у черзі.
Порадив би закладати проходження чекапу, проходження всіх потрібних для вас і вашої дитини спеціалістів заздалегідь. Не чекати Якоїсь новини або дзвіночка, скажімо так, що щось пішло не так, закладати як для себе, так і для дитини взагалом такий сімейний чекап хоча б раз на рік.
Такі перевірки – це не просто про те, аби принести довідку у навчальний заклад, а про турботу за здоров'ям власного чада. Адже нерідко можна виявити патологію або хворобу на початку її розвитку та вилікувати швидше й ефективніше. Тож не нехтуйте щорічними чекапами, адже це може вберегти здоров'я вашої дитини. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбувся крафт-форум – подія, що об'єднала представників малого та середнього бізнесу. Цей безкоштовний одноденний інтенсив став чудовою можливістю для підприємців і виробників отримати практичні поради від експертів. Спікери розповідали, як започаткувати власну справу, залучити фінансування, вести бухгалтерію та розвивати бізнес. Наші журналісти також відвідали форум і дізналися про основні моменти, які цікавили учасників.
Розпочати власну справу, зробити бренд впізнаваним і знайти шляхи масштабування. Ці та інші теми обговорювали на крафт-форумі, який зібрав у Хмельницькому понад сотню підприємців. Подія стала місцем зустрічі досвідчених гравців ринку та початківців, які шукають натхнення і знання для старту.
Плануємо залучати більше, участь в асоціації безкоштовна під час війни, тому ми запрошуємо доєднатися любих крафтових виробників, це малий і середній бізнес, невеликі підприємства або тих людей, які тільки планують, мріють створити своє виробництво. Ми також їм допомагаємо в цьому. Тому запрошуємо в асоціацію, де можна себе і проявити, і повчитися, і отримати підтримку, знайти собі нових клієнтів, прорекламувати себе, заявити про себе.
Форум ініційований Асоціацією підприємців та виробників «Бізнес-люди» за сприяння обласної та міської влади та Агенції регіонального розвитку. Остання також презентувала свої інструменти підтримки малого бізнесу в регіоні.
Ми як агенція будемо створювати регіональний каталог крафтових виробників, і нам цікаво почути, дізнатися, знайти ті виробництва, які ми можемо потім опублікувати в цьому каталозі, тому що цей каталог стане там такою візитною карткою маленьких виробників Хмельницької області, які ми будемо позиціонувати не тільки всередині регіону, а й представляти серед інших партнерів, інших регіонів, а також коли ми виїжджаємо за кордон і представляємо і потенціал, і можливості нашого бізнесу в регіоні.
Серед ключових тем, які порушували спікери, побудова бренду та ефективна комунікація зі споживачем. Адже в сучасному ринку впізнаваність – це вже половина успіху.
У наш час, коли дуже багато інформації у нас крутиться вокруг нас, дуже має велике значення виділитись на цьому фоні і якісно себе показати там за 2 секунди. Ну, так, те ж саме стосується пакування, те саме стосується взагалі всього того, з чим комунікує наш продукт як він виходить в світ до споживача.
Крафтовики – це взагалі люди, які особливо відносяться до свого бізнесу, тому що для них важливо як виробництво, так і дотримання оцієї автентичності, особливості свого продукту. І дуже важливо, як ми поєднали свої освітні програми харчові технології, туризм і рекреація, для них залучення споживача через різні форми спілкування, через різні форми реклами, як соціальні мережі, так і залучення туристичної сфери саме для того, щоб приносити культуру крафтового виробництва.
Крафт-форум став потужним стартом для нових колаборацій та відкрив нові можливості для малого бізнесу регіону. Учасники вже діляться планами на майбутнє і сподіваються, що подібні ініціативи стануть регулярними. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва триває виставка «Слава героям». В експозиції понад 40 портретів загиблих військовослужбовців ЗСУ зі Старокостянтинівської громади. Усі роботи виконані учнями дитячої художньої школи в межах одноіменного грантового проєкту. Через свої картини діти вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. Відвідала виставку і наша знімальна група.
Слава героям! Саме так називається мистецький проєкт, що об'єднав дітей, педагогів і громаду навколо пам'яті про загиблих воїнів ЗСУ. У виставковій залі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва понад 44 портрети військових, серед яких і пілоти, які загинули в російсько-українській війні. Їх написали юні художники зі Старокостянтинова. В кожному портреті глибокий біль, гордість і вдячність.
Ту людину, яку я малювала, його звати Ігор Хмара, я його знала, і для мене це було дуже тяжко його малювати морально. Ми це робимо саме в першу чергу для себе, тому що ми повинні знати своїх героїв і запам'ятати їх такими, якими вони були.
Проєкт «Слава героям» реалізованих у межах грантової програми. Його мета не тільки вшанувати пам'ять полеглих, а й дати можливість дітям через творчість висловити свою підтримку та вдячність.
В моєму класі у двох діток не стало батьків. І одна із учениць, звати її Софія Шевчук прізвище, вона запропонувала, що а давайте я на цю тему зроблю станкову композицію, і щоб підтримати заодно і цю однокласницю, і якось показати, що ми всі пам'ятаємо, який подвиг зробив її тато. А він льотчик був і загинув на початку, вже в березні місяці він загинув.
Коли от я зайшла на другий поверх і побачила в холі ці роботи, от у мене були одразу сльози. Я зрозуміла, наскільки важко було дитині працювати 3 місяці, 4 місяці, споглядати на фотографію, на історію особистості тих, хто по-іншому не зміг і пішов перший день захищати.
Дивитись, спостерігати на те життя, яке було. Вони не просто відтворювали портрет, вони відтворювали історію людини до ось цього моменту.
Побачити виставку можна до 16 квітня у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Після цього експозиція вирушить в інші громади області. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Перші теплі дні і на вулицях усе більше кросівок. Зручно, стильно, практично. Але чи завжди безпечно? Яке взуття здатне нашкодити суглобам, а яке подбає про комфорт, розбиралися наші журналісти.
Кросівки – найпопулярніший весняний товар. Правильно підібрані не лише зроблять пересування зручним, а й вбережуть від різних захворювань. Лікарі кажуть, що взуття має бути підібране індивідуально під стопу людини. Також не менш важливим є матеріали, з яких виготовлені кросівки.
При використанні неякісного взуття ми можемо мати проблеми як з ногами, суглобами, так навіть з спинним мозком, з хребтом і будь-які неврологічні прояви, тому що при неправильній ходьбі, при неправильній поставці стопи вона дає повністю відклик на весь організм. При використанні неякісного взуття йде розвиток бактерій і, відповідно, з'являється неприємний запах.
Якість впливає також і на нігті. У людини можуть з'явитись тріщини, що призведе до захворювання та деформації пластини.
Це може призводити до погіршення ситуації, розвитку різних інфекційних захворювань, погіршення якості життя та, в принципі, болю навіть при ходінні.
Продавці на ринку зізнаються, що покупці частіше звертають увагу на ціну, а не на якість. Проте кількість тих, хто обирає натуральні матеріали, за декілька років значно зросла.
Зараз українські виробники це використовують майже всі тільки натуральні матеріали. Беруть все-таки те, що дешевше, да? Переважає різниця в ціні.
У середньому різниця між замінником та шкірою складає 800 гривень. Проте, обравши ненатуральний матеріал, покупець ризикує зіпсувати здоров'я своїх ніг. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Фарбування волосся вдома чи у салоні. Оновити свою зачіску задешево бажали б усі. Однак є ряд підводних каменів, які слід враховувати. Домашнє тонування з великою вірогідністю може зіпсувати волосся. Тож як пофарбуватись самотужки з найменшими ризиками, знають мої колеги.
Саме навесні у перукарнях найбільші черги. Попит на перекриття невдалих фарбувань зріс. Перукарі кажуть, що у домашніх умовах пофарбуватись можна, але робити цього не радять.
Є дуже агресивні фарбники, які можна застосовувати тільки в салонах краси. Перукарі проходять навчання, дуже ретельне, Тому що зараз хімікати дуже складні, і тому я би не рекомендувала фарбувати вдома, висвітлювати, працювати з фольгою, працювати з продуктами, які несуть в собі персульфати, це вибілюючі пудри, порошки, засоби, які висвітлюють волосся.
Складні фарбування краще залишити для професіоналів, а от легкі тонування власноруч зробити можна.
Якщо ви хочете протонувати волосся, зробити такий незначний відтінок, для того існують зараз фарбники, які продаються в мас-маркеті, але теж там є дуже багато питань до тих фарбників. Є люди, кому це підходить, і фарбування виходить лагідне, волосся залишається живим, і ці люди можуть фарбуватись вдома самі.
Кожна фарба індивідуальна. Потрібно знати необхідні пропорції складників. У магазинних варіантах картинка на упаковці зазвичай відрізняється від реального результату.
Для того, щоб нафарбувати волосся, це не тільки просто його треба нанести на волосся. Треба ж розуміти, що ти робиш. Що ти робиш і чим, тому що до фарби додається окисник. Окисник – це перекись водню. Вона буває 3%, 6, 9 і 12. І від цього залежить ваш колір. Або ви плямами, або ви рижа, або ви жовта, або у вас волосся облетіло, або ви навпаки стали чорною.
Якщо все ж таки вирішили фарбуватись у домашніх умовах, перукарі кажуть, що потрібно стерегтись не тільки алергії. У найкращому випадку фарба може лягти плямами. У випадку блонду волосся може взагалі відпасти.
Є випадки дуже часто, коли до нас приходять після домашнього фарбування переробляти цю роботу. Дуже складну, дуже ретельно треба підходити до цього.
Наслідки невдалого домашнього фарбування будуть різними. Вони не тільки спричинять поганий настрій, а й шкоду для здоров'я. У деяких випадках майстер відмовляється від відновлення.
У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка «Краса та гармонія української писанки». Свої роботи представила місцева мисткиня та викладачка художньої школи Світлана Делікатна. Експозиція налічує понад 1000 писанок, створених у традиційній техніці. Частину з них майстриня виконала всього за тиждень, надихаючись орнаментами з так званого невідомого зошита.
Краса та гармонія української писанки. Саме таку експозицію презентували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Особливу увагу відвідувачів привертають писанки, виконані у стилі подільських традицій, із геометричними візерунками, зображенням зірок, хрестів, древніх знаків сонця та радості. Ці орнаменти – це не просто прикраса, а справжня мова символів, яку розуміли ще наші пращури.
Писанка завжди писалася, лише починаючи з 2 лютого, зі стрітення, і закінчувалася зеленими святами. Тобто період писанкарства це було якихось там 5-6 місяців. Але для того, щоб її зберегти, потрібні люди, Які мають це писати регулярно, тому що тільки пишучи регулярно, можна пропагандувати ту писанку, правда ж, і популяризувати.
Світлана Делікатна понад 20 років вивчає традиції подільської писанки та передає свої знання учням. Саме ця глибока повага до рідного краю та давніх традицій простежується в кожному її творі.
Тут 2/3 – це Поділля. Тому що Поділля мене цікавить найбільше. Чому я почала відписувати інші регіони? Тому що я пробую знайти відмінності. Але поки що я більше знаходжу спільного, ніж відмінностей.
Завітати до обласного краєзнавчого музею та переглянути персональну виставку можна до 11 травня. Це унікальна можливість відчути дух Поділля крізь призму барвистих писанкових символів. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Зіньків – відомий населений пункт Хмельниччини. Тут і гастрономічні родзинки, і історична спадщина. Берегині місцевої культури Галина та Валентина Когут кілька років тому заснували музей історії села. Нині тут близько тисячі експонатів, які відтворюють побут трьох національностей – української, польської та єврейської. Про цю особливу локацію, яка зберігає історію не одного століття, та жінок-берегинь цієї спадщини, дивіться далі.
Стародавні ікони, унікальна вишивка та найстаріші елементи інтер'єру. З 2011 року у селі Зіньків працює музей історії села. Тут зібрано близько тисячі експонатів. Більшість із них – це особисті речі родини Галини та Валентини Когут. Наприклад, глиняні вироби бабусі гончарки, а рушники і сорочки вишивала матір.
Більша частина експонатів – це є приватна колекція, те, що в нас передавалося з покоління в покоління, тому що з Бернацькою, як я вже говорила, ми є сестри, то спільний спадок, ще щось приносили, діти долучалися, сусіди долучались. І от одні так з останніх колекцій, на чому ми би хотіли відмітити, це нащадки нашого гончара Якова Бацуци передали два строї і картину.
В музеї зберігаються вироби адамівського майстра Якова Бацуци. Його роботи унікальні, адже мають тонкі стінки. Це свідчить про майстерність митця і дивує відвідувачів, адже у такому вигляді вони зберігались більше сотні років.
Найстаріше, напевне, це є вишиванка у нас, вишита сорочка і глечик Якова Бацуци.
Зіньків дивовижно поєднував культури різних національностей.
Подивитися, як мирно співіснували таких три культури, які проживали в Зінькові, це українці, євреї, поляки. Також їхні речі, деталі притаманні їхньому інтер'єру є представлені у Зінькові. Ну і взагалі музей у нас створений для того, щоб ми пам'ятали свою історію і насамперед орієнтувалися на дітей.
В музеї проводять уроки історії та мистецтва. Зустрічають тут і туристів з Хмельниччини та інших областей України. Зі слів засновниць, заклад створений, аби кожен міг відчути атмосферу стародавнього Зінькова. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
На цьому ставимо крапку в інформаційному тижні. Дякуємо, що провели його з нами. Ще більше новин на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Підписуйтесь, щоб бути в курсі найголовнішого. Побачимось на Першому Подільському. Бережіть себе.